Дорогі друзі, під час війни у нас з'явилися нові, досі невідомі відчуття. Ми зазнаємо стресу через те, що не знаємо, яким буде наше майбутнє. Ми переживаємо за близьких, з якими розлучилися. Ми вболіваємо за рідних, які пішли на війну. Нам бракує грошей, бо ціни виросли. Ми боїмося потрапити під обстріл чи бомбардування і отримати поранення. Повітряні тривоги змушують ховатися та шукати укриття. Коли я приїхав на квартиру, яка постраждала від ракетного удару, то знайшов осколок у стіні, якраз напроти того місця біля вікна, вікна, де полюбляв сидіти. Що вберегло мене? Випадок чи Господня опіка? Наші життєві плани зруйновані. Інформація, яка потоками ллється на нас, посилює нашу тривогу і невпевненість у завтрашньому дні. Виникають сумні думки про марність життя і навіть про самогубство. Особливо, коли отримуєш звістку про втрату рідних на фронті або зниклих безвісти чи полонених. Дуже важко розлучатися з тими, до кого особливо прив'язаний. Якщо відчуваєш себе дуже втомленим і безпорадним, маєш проблеми зі сном і їжею, втратив інтерес щось робити і це продовжується день за днем, скоріш за все, це депресія. На жаль, це сильне і тривале почуття. Колись я практикувався у психології, тому дам кілька корисних порад, які допомагають мені. Може, допоможуть і вам. Напишіть мені потім. Коли приходить ніч, з нею приходять і тривожні думки. Чомусь вночі життя здається більш похмурим, проблеми більш гострими і тривожними. А з приходом світанку ці відчуття змінюються і вже, і вже не здаються такими, щоб їх не можна було вирішити. Недарма кажуть, ранок вечора мудріший. Тому треба постійно дбати про свій сон. Ось як це краще робити. Лягати та вставати в один і той самий час, навіть якщо не спиться. Коли відчуваєте найбільшу сонливість, не треба з нею боротися. Ідіть і лягайте, бо у вашому організмі виробляється мелатонін. Це гормон сну, який відповідає за глибокий і рівний сон. Його ще називають еліксиром здоров'я та довголіття. Організм посилено виробляє його з опівночі до четвертої години ранку, найбільше о другій годині ночі. Якщо ви не спите з опівночі до четвертої ранку, то потім будете почуватися розбитим і невиспаним. Перші три години сну відновлюють наш організм на сімдесят відсотків.
Доброю є звичка поспати вдень хоча б двадцять хвилин, якщо це можливо. Це значно покращує самопочуття і відновлює сили. Депресію нашу посилює інформація, яку ми отримуємо з телевізора чи інтернету. В період війни дев'яносто відсотків інформації є тривожною, провокативною і часто неправдивою. Вона не сприяє нашому здоров'ю і самопочуттю. Тому треба обмежити себе лише перевіреними засобами масової інформації, які не женуться за сенсаціями і не намагаються вразити нашу уяву. Разом з рідними треба обрати одне чи кілька інформаційних джерел, яким ви довіряєте, і подбайте, щоб ви і ваші рідні не стали жертвами фейків і російської пропаганди. Утримайтеся від дискусій про політику. Ви можете по-різному оцінювати те, що відбувається, але це вносить розлад у відносини дітей та батьків. Не забувайте, що ви маєте бути опорою та підтримкою для своїх близьких, бо зараз час єднання та допомоги. Відкладіть ці питання на потім. Перегляньте коло своїх друзів чи просто знайомих. Серед них можуть бути такі, після спілкування з якими ви почуваєтеся знервованими, приниженими або збентеженими. Ці люди токсичні для вас. Позбувайтеся їх. Частіше слухайте музику і перечитуйте улюблені книжки. Згадуйте про мирний час, про пісні, про квіти, про усе приємне, що було у минулому житті. Заведіть собі домашнього улюбленця, котика чи собачку, хом'ячка чи папугу. Догляд за ними і спілкування поліпшить ваш настрій і самопочуття. Якщо маєте їх, приділяйте більше уваги. Грайтеся з дітьми. Діти легко перемикаються на приємне. Вони малюють, тож і ви малюйте з ними. Вони читають книжки, і ви читайте. Грайтеся з ними у ляльки, хованки та різні ігри. Якщо ви віруюча людина, черпайте сили у своїй вірі. Це теж допомагає подолати депресію. Ходіть до волонтерів, допомагайте їм. Відчуття того, що ви робите людям добро, облагороджує вас, додає сил і підвищує вашу самооцінку.
Зараз ми живемо в історичні часи. Заведіть собі щоденник, записуйте свої враження і свої почуття, події, які вразили вас. Це пригодиться вам у майбутньому, а може стане надбанням для України. Мрійте про мирні часи і нашу перемогу, які обов'язково настануть. На завершення розповім притчу. У мене на каналі, до речі, їх дібрано понад п'ятдесят. Якщо у вас депресія, раджу їх передивлятися, бо це людська мудрість. У кімнаті горіли чотири свічки і поволі танули. Було так тихо, що можна було почути їхню розмову. Перша свічка сказала: «Я спокій. На жаль, люди не вміють мене берегти, і мені нічого не залишається, як погаснути». Друга свічка сказала: «А я є віра. Люди часто зневірюються, я їм не потрібна». І свічка погасла. Сумно стало третій свічці, і вона промовила: «Я – любов, її так мало у людському житті. Люди ненавидять тих, хто найбільше любить. У мене немає сил далі горіти, і теж згасла». Тут до кімнати забігла мала дитина, побачила три погаслі свічки і заплакала. «Що ви робите? Я дуже боюся темряви. Ви не повинні гаснути». І тут обізвалася четверта свічка. «Не плач, дитинко, і не бійся. Поки я горю, завжди можна запалити три інших свічки, бо я надія». Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!